Так, щось хочу собі приготувати на обід цікаве, а що, не знаю ще. У мене є отакий кабачок. Так. Зараз попробую його порізати слайсами, якщо вийде. Хочу тоненькими порізати. Порізала я кабачок слайсами, та оце ж думаю, що робити з ними. Чи трішки проварити їх, щоб вони були м'які, щоб можна було скрутити. Чи що? Чи не треба варити? Зараз подумаю. Так, рішила, я їх зараз замариную і в духовці трішки потримаю. Оце так буде. Посолю. Ще так не робила, то мені щось захотілося щось придумати з кабачками. Оце я просто сьогодні бачила по 1+1. Ну, там кабачки менші і тоньше порізані. Закрутили їх, як голубці. Ну, а я зроблю по-інакшому трошки. Так, далі у мене є паприка. Ну, я люблю паприку. Так, що ще у мене є? Часник сушений теж люблю. От. Так, зараз я його все перемішати треба гарненько. Так, викладаю кабачки на деко. І в духовку їх ненадовго, щоб стали м'якенькі, щоб можна було їх закрутити. Ось.
Так, зараз крутну це м'яско. Ось. Так, із цибулькою. І шматочок моцарелки, щоб трималося кубки. Так, змолола я фарш із цибулею, із сиром з моцарелкою, шматочок. Тепер дістаю із духовки кабачки. Так, що вони? О, тепер друге діло. Так, фаршик. Ось такий виходить рол. Так, все, залишився в мене фарш. Ось такі в мене вийшли роли. Зараз роблю підсмажечку і ставлю в духовку. А фарш я зараз перекладу. Так, підсмажечку буду робити на топленому маслі. Цибулька, морковка, чумак, томат-паста і сметана. Так, помідорку тру кинути в зажарочку. Така заливочка смачненька. Накриваю цим папіром, що я на ньому смажила кабачки. Він ще хороший, намочила. Чого його викидати? Все, зараз ставлю у духовку десь на хвилин 40. Духовка вже працює. Роблю швиденько хліб з висівок у мікрохвильовці. Яйце, кефір, 2 ложки.
Так. Розпушувача 3 грамки. Додам ще часничку, я люблю часничок. Сухий. І трішки коріандру, щоб пахло, як хліб з коріандром. Хлібчик зроблю на висівках житніх, житні харчові. Так, одна ложка. І ще одна ложка. Так, все, у мене є така форма. Чуть-чуть збризну. Переливаю. І ставлю мікрохвильовку на 4 хвилини. Готовий хлібчик. Ось. Все. Зараз буду обідати. Отак нехай прохолоне. І готові вже мої типу роли. Ось дивіться, яка смакота. Смакувати. Ось, ще й на вечерю мені буде. Ще й на вечерю буде, не треба вже думати, що на вечерю. Все, отака красота і смакота.
Так, 14:10. Мій обід. Зараз спробую і скажу вам. Це у мене роли такі з м'ясом кабачкові і хліб на висівках з мікрохвильовки. Всім смачного. Так, зараз спробуємо нове блюдо. Мабуть, треба ложку брати. Ну, зараз скажу вам та й буду обідати. На вид дуже красиве. Зараз спробую. Смачне, як голубці, тільки без рису. Оце ж я сьогодні подивилась сніданок 1+1 одним глазом. Побачила, типу, такий рецепт, ну, трішки не такий. Там кабачки були маленькі, порізані отим чистялкою, тою, що чистять овочі. У мене її нема, ну, от так я придумала і так я зробила. І дуже задоволена. А ну такий хлібчик із житніх висівок, що він каже? Пахне. Пахне коріандром, часничком. І альтернатива хлібу. Навожу порядки у тумбочках. Бо таке і одна ж я, одна. Ніхто ж тут, крім мене, не лазить. А це кава в мене залишилася уранці. Холодна. Та поп'ю. Та зараз тут швидко. Що тут? Та й тут треба де каструлі теж поприбирати. Коротше, займаюсь. Так. Ця кава і холодна, смачна. Так, далі, далі. Правильно.
Так. Перебрала, тепер хоч знаю, що в мене є, що в мене нема. Розпушувача майже нема. Желатин треба купити. Ще. Отак іноді треба робити ревізію. Так. Хоч буду знати, де що знаходиться і що в мене є. О, все. Поки що все. Так.
Так, 6 година. Збираюсь вечерять. Так, отака в мене вечеря. Салат, огірок, помідор, цибулька і пару пшиків тут олії і ряжанка із насінням чіа, чайна ложка. Більше нічого не хочу. Наїлась. В обід ото, у котрій я їла, о 14, да? Нічого не хочу. Я, ну, не хочу таке. Стоять ті кабачки з м'яском, завтра буду обідати ними. Все. Давайте, дівчатка, на сьогодні все. Дякую, що ви мене дивились, що ви мені пишете коментарі, що ставите мені лайки, що підписуєтесь на мій канал. Я вам дуже-дуже вдячна. І до завтра, мої дорогенькі. До зустрічі, до побачення. Бережіть себе. Бережіть себе і своїх діток.